Нещодавно я виклав відео, де було показано схил, що позаду мене. І одна людина така, Петро, написала, що злидням будинок противопоказаний. Що я на це відповім? <laughs> Петя, ну ти гониш чи що? Ну, Петро, від щирого серця дякую тобі за такий коментар. Він дуже чуйний і доречний. Що таке злидні? Давайте розберемося. Злидні — це ті, хто мають купу грошей, але не мають душі. Я багата людина, дійсно. У мене є вірні друзі, які полізуть за мною у пекло. Я маю чудову сім'ю. Я маю свій будинок. Я маю ще багато інших речей, цінних, які несуть моральну і душевну цінність. Люди часто бачать обдерту хату, але не бачать свої обдертої душі. Я дійсно від щирого серця бажаю тобі всього кращого, але зрозумій одне. Дивись, в тебе є декілька нулів на рахунку, потім тільки кльоц, і їх немає. І якщо твої відносини запитані тільки на грошах, ти нікому не будеш потрібен. Реалії нашого сьогодення такі. Ти береш iPhone в кредит, їсиш тільки мівіну, їздиш на маршрутки, але колотиш галімі понти. Друзі, будьте самі собою в першу чергу. Я показую своє життя таке, як воно є, без різних прикрас. Я є такий, як я є. Так само я маю те, що маю, я щасливий тому, що в мене є. Будьте добріші один до одного і в першу чергу подивіться на себе. І потім критикуйте інших. Не можна критикувати людину, не знаючи про неї взагалі нічого. Будьте тактовними і доречними. Бажаю всім гарного дня.